Роль в обмін на портфоліо. У столиці з'явилася компанія, яка нібито пропонує молоді зйомки у кіно. Щоправда, спочатку майбутні актори мають зробити серію фотографій за чималі гроші. Чи отримують вони після цього ролі, дізнавалась Олена Шевчук.
Вони з дитинства мріяли бути акторами і бачити себе на екранах телевізорів. Свою майстерність доводять на кастингу. Мають на це 5 хвилин.
Темные глаза. Темные глаза. Темные глаза.
Через кілька днів після так званого кастингу їх запрошують до агентства.
Мы приехали туда, нам сказали, что я принят в мистическом сериале, что-то в этом роде, но мы не можем начать работу, нужно сделать портфолио.
Але зробити саме в цьому агентстві ціна для кожного різна – від 4 до 8 тисяч гривень.
Это для меня дорого, платить я не буду. Она говорит: хорошо, так как мы в вас заинтересованы, мы заплатим часть суммы, а вы заплатите уже все остальное.
Але після фотосесії дівчині жодного разу не передзвонили. Чому – в агенції не пояснюють. Керівництво на місці також не виявилось.
Нужно разговаривать с начальством.
Аби перевірити, чи дійсно агентство співпрацює з режисерами серіалу, в якому клієнтам пропонують ролі, ми приїхали на знімальний майданчик. Але продюсери серіалу запевнили, послугами агентства не користуються.
Портфолио с пятью образами нет. У нас все не так происходит. Мы просто приглашаем людей на пробы. Если режиссеру понравилось, они проходят дальше.
Юристи ж радять звертатись до правоохоронних органів.
Если их обманули, завладели их денежными средствами посредством подписания договора или там какими-то другими способами, то это в Украине квалифицируется как мошенничество. Но доказать это можно будет, только опросив значительное количество заявителей.
Клієнти агентства вже об'єднались в соціальних мережах. Зараз готують колективну заяву у міліцію і прокуратуру. Олена Шевчук, Сергій Яременко, Євген Сакун. Новини телеканал «Інтер».